Коли ви наймаєте якогось амбасадора відомого, який виступає там з докладом про вашу косметику, або про ваше обладнання, всі ж розуміють, що це рекламний доклад. Да, їм цікаво послухати, да, круто, яке там нове обладнання, яке нова технологія, там, що там з'являється, це все цікаво. Вони це слухають, навіть у вас можуть бути якісь продажі. Але якщо б ви не амбасадор, якого ви найняли, і який сьогодні читає про ваш бренд, завтра про бренд ваших конкурентів, післязавтра ще, а, а ви, як власник дистриб'юторської компанії, або ваш бренд-технолог, або ваш керівник відділу продажу, тобто людина, ну, фахова в категорії, виходить на ту ж саму умовну анатомію краси і а, читає той же самий доклад за двадцять хвилин не про апарат і не про конкретну косметику, яку ви там зараз вивели, виводите на ринок. Ви читаєте доклад про категорію. Як ви вважаєте, оцим всім косметологам їм цікаво про категорію? І коли ви розповідаєте, що зараз є такі-то, такі-то технології вам відомі, такі-то технології вам невідомі, тут дослідження, які показують, що це рухається туди, це рухається туди. Коротше, ви їм даєте інформацію по категорії, ви як керівник дистриб'юторської компанії. Ви чомусь вважаєте, що вас не будуть слухати косметологи або дерматологи, тому що ви ж не дерматолог, хто ви для них? Ніхто. Ви для них ніхто до тих пір, поки ви для них барига, як ви кажете самі, що ви для них бариги. Тому що ви себе так поводите. А коли ви виходите на сцену і читаєте доклад про категорію, вони розуміють, що ви профі. Ви прийшли не пхати сюди ваш апарат через лікаря або через себе, а ви прийшли дати їм корисну інформацію про категорію. І потім ви їм даєте там свій телефон і кажете, що я отут знаходжусь, знайдіть мене, я вам надішлю це все. І я вас проконсультую. І які там у вас апарати, і що там у вас. То повірте, ви будете зіркою тієї конференції. Ви будете, спробуйте. От спробуйте, потім знайдете мене і скажете: Наталя, ви були абсолютно праві, тому що я абсолютно права, тому що я знаю.